Акцію до Дня Незалежності провели для молоді на Замковій горі. Десятки хлопців та дівчат мали змогу зобразити на полотнах майбутнє України та показати, як останні три роки Великої війни наші захисники, волонтери, медики та й усі українці виборюють незалежність нашої держави.
Національні символи, українську природу та своє бачення щасливої країни зображали на полотнах вінницькі юнаки та дівчата. Десятки жителів міста стали учасниками арт-рефлексії «Кольори незалежності». Анастасія Шевченко для своєї картини обрала сині-жовті кольори та зобразила свою мрію про перемогу.
Особисто я хотіла передати саме естетику нашої історії, нашої держави, те, як вона проходить свій важкий достатньо шлях. На самому низу я зобразила тіла померлих людей, українців, які боролися за нашу незалежність, за нашу державу, і в свою чергу вони надавали поштовх для своїх майбутніх нащадків, в тому числі для нас, боротися далі і захищати свою українську державність.
Написання картин для молоді стало можливістю не лише долучитись до творчості, а й психологічно перезавантажитись від постійних повітряних тривог та збиття ворожих дронів.
Малювання мені допомагає трішки розслабитись, тому я використовую фарби для того, щоб відтворити мої емоції, які я почуваю зараз.
Організувало арт-рефлексію «Кольори незалежності» відділ молодіжної політики спільно з Вінницькою молодіжною радою напередодні Дня Незалежності.
Зосередити свою увагу на своїх почуттях всередині своєї душі, зрозуміти все, що ти відчуваєш, зрозуміти і якось декодизувати свої відчуття. Тому для нас рефлексія – це комфорт, це спілкування з собою і водночас з іншими людьми.
До Дня Незалежності ми проводимо захід «Арт-рефлексія. Кольори незалежності». Сьогодні саме вони через свої шедеври, через картини покажуть, як вони бачать саме незалежність нашої України, саме в яких кольорах.
Картини, які хлопці та дівчата створили на Замковій горі, стануть для них пам'яткою про те, як Україна виборювала перемогу і як молодь долучалась до спільної боротьби з ворогом. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.